Друзі, всім привіт. Так, висадили вже трошки кукурузки там, більше 12 тисяч. І зупинились. Там ще площа, воно. І ще вона буде висаджуватися, ще не висаджена. І тут, в міжряді, теж ще у нас, це з минулого року плівка, ще ніяк не вивезла. Рослина, до речі, в такому стані. Висадив, трошки відійшла, бо стояла в теплиці, була жовта, бліда така. Це ми висадили. Зараз кормимось фосфором. Даємо фосфор, підживлення, щоб воно укорінилось добре. І, в принципі, молим Бога, щоб не було приморозку на неділю, хоча вже показує плюс 1, там плюс 4, плюс 2. В принципі, ну воно вчора показувало плюс 3, плюс 1, сьогодні плюс 4, плюс 2 по різних там сайтах. Але в цілому може бути приморозок. Приморозок буде на поверхні, в повітрі не буде, тобто буде стелитися по землі. Про що це говорить? Говорить про те, що потрібно накриватися агроволокном, якщо є. Раз. Друге, що потрібно робити, ну, покормитися фосфором, щоб коренева працювала. Попрацювати обов'язково антистресантами і стимуляторами для того, щоб імунітет рослини був кращий. Тому потрібно це зробити. І третє, молить Бога, щоб не було цього приморозку, бо я кажу. Ой, не буду прислів'я наводить народні. Коротше, в чому суть? Особливо потрібно попильнувати тим, в кого місцевість в долині. Бо цей приморозок буде стелитися по долинах. На якихось узгір'ях, особливо на південних схилах, нам буде легше, хто знаходиться. Хто знаходиться з сторони, в кого відкриті ділянки, і сторони, відкриті сторони півночі, це погано. Таким особливо потрібно попильнувати, щоб накритися, бо бобосічки бобо. Тому молим Бога, робимо, що в наших силах.
І всім успіхів. Будемо далі говорити про кукурузку. Там по клубничці у нас тут взагалі печаль печальна, тут воно забур'янувало, коротше, корчуємо цей год. Викидаємо, тут Азія у нас була, двохрічка, вона фактично не перезимувала, пропала. Тому залишились тут без Азії. Ну, буде кукурузка. Будь ласка, кому не тяжко, пальчики вверх. Для нас приємно, для вас не тяжко. Ну, і кому цікаво слідкувати за нами, підписуємось. Всім успіхів, всім до побачення.